Жезус воскрес.
Воістину.
Або як Арсенал переміг у Інтера. Вінісіус краще за Хабі, Пеп аут, а у Спортінгу новий Аморім. Все це та й взагалі всі матчі першого ігрового дня сьомого туру Ліги Чемпіонів обговоримо сьогодні з вами. Всім якесь молодіжне вітання, з вами Єгор та Олексій, з вас підписка, а ми починаємо. Тільки почались перші матчі, в Лізі Чемпіонів зазвичай там два матчі більш рано і потім вже нормально. І в такий ось більш ранній слот грали Буде-Глімт та Ман-Сіті, і Ман-Сіті програла Буде-Глімту, і тут вже стає питаннячко. Все ж таки Карік може і не такий геній, що розібрав Манчестер Сіті, може все ж таки справа в Сіті, все ж таки в дирявому захисті, як думаю?
Ну, звісно, дирявий захист. Ну, слухай, Хусанов, якого питаю, з нього хочуть зробити правого захисника, хоча він центровий. Це не та історія, яка одночасно виходить.
Ну,
Да? Плюс, ну, захист дійсно був не дуже, не дуже, не дуже. Це я дуже ласково кажу, щоб зараз крякання не вставляти.
Дякую.
Да. Родрі, який повинен був бути, да, стеблем в обороні і розпочинати атаки, видалився. Там все йшло не так, як хотілося Пепу. Взагалі. Можливо, вони десь підрозслабились. Типу, ну, знаєте, що там, бо якийсь там Буде Глімт, ми навіть не знаємо, що це за люди такі. Потім так, ой, все, крякання буде.
<laughs>
<laughs> І все, і накрили Пепа. Казати, що Пеп аут, ну, я би не став.
А мені здається, що Пеп за є кряканьє, ось, і що все ж таки, можливо, він і сам зараз піде.
Да.
Хоча, ну, по цим матчам судити не можна, бо в нього так, в нього є, ну, там, про захист, бо вони вже підписали ГІ, ось, і в АПЛ він вже буде. Але в Лігу Чемпіонів на 7-8 тури не можна дозаявити, можна буде тільки з стадії плей-ін, плей-офф, дивлячись, куди вони вийдуть. Ось. І тому ще один матч в Лізі Чемпіонів треба відмучитись, а в АПЛ вже трохи буде попростіше.
Але всі ми пам'ятаємо, як грає Манчестер Сіті в першій половині, да, половині сезону і в другій половині сезону, коли вони доганяють Ліверпуль, обганяють все на світі, беруть Лігу Чемпіонів, хоча всі такі, ну, типу, ну, в них спад, в них спад.
Угу. Ні, так. Ні, ну, січень-лютий в них завжди спад.
Я кожного року чую, що у Пепа спад. Кожного року. А потім він бере і виграє і Лігу Чемпіонів, і АПЛ, і всім в рот дає.
І якщо б у кожного тренера був такий спад, як у Пепа Гвардіоли, жодного тренера би не звільнило б зі свого майданчику.
Ну, тому Пепа і не звільняють.
100%. Да, тому якщо Пеп, як всі вважають, за***ться, то особисто мені здається, що він сам прийме це рішення, його не звільнять тільки із того, що він дійсно велика персона для клубу.
Ну, я думаю, що він заїбався.
Він зробив цей Манчестер Сіті повністю, з нуля, з копійки. Хто був Манчестер Сіті до приходу,
Манчіні.
да, до приходу Пепа Гвардіоли?
Манчіні, Пеллегріні.
Манчіні, Пеллегріні, какие-то хуйчині. Ну да, ну був там Агуеро, да, був. Я не кажу, що це була ужасна команда, але це була не та команда, яку ми зараз кожен рік ставимо фаворитами всього на світі.
Зараз Пеп може піти сам, бо зараз на ринку є вільний Мареска. А Мареска — це як його учень, такий самий, як Артета. Він працював колись в його штаті, і тобто він, знаєш, йому буде не так страшно на когось залишати, ніж на невідомо кого.
Да.
Ось, якщо він дійсно сприйме, як колись Фергюсон сам поставив Моєса, це, звісно, не спрацювало, але йому ось Фергюсон: я йду, а він краще буде замість мене.
А, да. Да.
Все, його послухали, поставили, далі вже не склалось.
Я тобі даже більше скажу.
Ось.
Якщо Арсенал у другій половині сезону, як він полюбляє все про, то у Манчестер Сіті буде Артета.
До Арсеналу ми ще дійдемо.
<laughs> Може бути Артета.
Так, занадто багато часу матчу Буде Глімт Ман Сіті.
Взагалі, да. Да. Коротше, тут просте заключення всього.
Ось. Коротше, Пеп де чи піде
Пеп все проїбав. Він не піде, він точніше так, в його, якщо і відпустять, то з матчем прощанням.
до кінця сезону допрацює? Угу.
Ну, це буде його рішення, скоріш за все. Він вже не перший рік каже, що він вже втомився, що його все задолбало. Йому, як Клопу, потрібно в паб. Вот.
Трохи випити пивка.
Да. А Алонсо треба в Ліверпуль, я не пам'ятаю.
Все. А мені здається, що все ж таки він не дотягне до кінця сезону і скаже істинне все конем. Ось. А свою думку ви напишіть в коментарях, а ми переходимо до наступного матчу.
Може так.
Паралельно в цей же час грали Кайрат та Брюге, на що нам похуй плюс похуй.
Да, у вас два, ми йдемо далі.
Ось. Так, ми йдемо далі. В будь-якому випадку, навіть якщо б Кайрат будувався як Шахтар, в плані, типу, закуплялись, там, був в них був, грав як Карабах, в них все одно б не було шансів, бо вони з жовтня чи листопада грають лише в Лізі чемпіонів. Тобто, коли чемпіонат в країні йде на весна-осінь, а не осінь-весна.
Угу.
У таких команд, на жаль, або не на жаль, немає шансів.
Да.
Аякс несподівано переміг у Вільяреалу. Ну, особисто для мене несподівано, бо ще декілька відео тому ми казали про двох лузерів з нуля очками, це Бенфіка і Аякс.
Угу.
Ось. А зараз Аякс навіть має якісь там теоретичні на папері, я дуже сильно сумніваюся, але все ж таки є шанси на потрапляння в плей-ін. Ось що любить з новина, що до них приходить Саша Зінченко.
Угу.
Хоча там вже начебто вже не дуже переходить, там вже якесь щось застопорилось, бо я не дуже розумів, у нього контракт закінчується влітку. Ось чому Арсенал хоче саме в оренду, а Аякс хоче викупити, а ті не хочуть, я там трохи не зрозумів, але сподіваюся, що це вирішиться найближчим часом, так, і ми вже побачимо Зіну у футболці Аяксу.
Та, я думаю, вони там розберуться, да. Да. І я нагадую, що ми з дитинства за Аякс тепер.
Далі у нас був Тоттенхем, Боруссія Дортмунд. Ось грали два лайна.
Да. Грали два лайна і вийшла лужа.
Тоттенхем переміг 2-0. На своє здивування я зазирнув в таблицю, побачив, що вони там четверті. Я більше звик дивитися в таблицю АПЛ, де вони 14-ті, тому побачити їх там четвертими для мене було, м'яко кажучи, несподівано.
Угу.
Ось, але, типу, і це при тому, що ось вони виграли сьогодні 2-0, це при тому, що я зайшов на MyScore і нарахував в них або 13, або 14 травмованих гравців.
Да, вони там грають, вже там тренерський штаб виходить грати. Скоро матусі вийдуть футболістів грати.
Але, да.
Тому що, ну, молодші брати, діди, корови, пастбище, все.
Молодші брати.
Ну, да, дійсно, там якась епідемія травм іде. І це дуже сильно сказується на чемпіонаті, і ми бачимо ці результати. От як ти казав в началі сезону, да, Тоттенхем до Нового року, це, до Нового року це титан, машина, після Нового року це вже звичайний старий добрий Тоттенхем, да, із...
Це звичайний нам там Тоттенхем. Так. Але сьогодні вони перемогли, але проти них грав Борусія з Ковачем.
Да.
Я з першого дня роботи Ковача в Борусії кажу, що це тренер не зовсім підходящий під клуб, який хоче щось вигравати. Ідемо далі.
Да.
Далі у нас невеличка несподіванка, сенсація. Спортінг обіграв ПСЖ, ось, і він теж знаходиться в зоні топ-8, тобто напряму виходить в 1/8 без двох зайвих матчів. І тобто Спортінгу немає, як минулого року на цій стадії Аморіма і Дьокеріша. Ось в них є вже свій новий Аморім і <laughs> новий Дьокереш, причому замість Дьокеріша купили гравця. Тобто в нього зараз статистика теж файна, але він прийшов, по-моєму, з Альмерії, з другої іспанської ліги.
Угу.
І зараз він іде там, забиває там, скільки там, ледь не в кожному матчі. Ось, тому Спортінгу треба берегти свого нового Аморіма, щоб не прийшов якийсь Юнайтед і не забрав його. Бо буде як минулого року.
Угу. Да.
<laughs>
Коротше, бережіть фанатів МЮ від одного стресу. Не покупайте нічого в Спортингу.
Та просто не чіпайте, бачиш, як гарно все працює, коли воно в Спортингу.
Да, воно все класно працює, тому що, скоріш за все, там є система, і в цю систему просто треба вставляти якісь футболістів як фішки. От і все. І, скоріш за все, це працює і без Аморіма, і з ним, і з новим тренером. Тому що сказати, що, знаєш, там, типу, прийшов хтось в Спортинг такий, ми будемо ставити гегенпресинг, як у Клопа.
Ну, знаєш, працює. Ні, ну погодь, погодь.
Всі такі, та ну, все, давай, вали отсюда, да.
Погодь. Вони, ну, це Спортинг. На секунду, на секунду.
Це Спортинг, да, це клуб-донор.
Це Спортинг. І вони знову йдуть в топ-8. Ну, тут якби не поставиш кого завгодно тренером, і воно буде працювати.
Да. То, ну, звісно, я не кажу, що там, але хто там.
Аморіма звільнили вже давно, вже із ета, я досі його захищаю.
Ну, просто Спортинг — це система управління, яка заточена, в якої вже все давним-давно стоїть. Вони не борються, точніше, вони борються в Єврокубках, вони борються у власному чемпіонаті. В них все працює з будь-якими футболістами. Чомусь. Я не розумію. Просто якщо брати систему, я ще кажу, це чисто системна команда.
Система. Далі в нас іде по розкладу Олімпіакос. Олімпіакос хлопнув Байер, але Яремчук не виходив на поле, тому нам байдуже на цей матч.
Тому.
Переходимо, нам залишилось два матчі.
Угу.
Ось, на найсолодше все ж таки залишив Арсенал.
Да.
Ось,
Тим паче тобі є що сказати, я більш ніж впевнений.
ну, я не буду прям сильно розглагольствуватись, але так, мені більше, напевно, є що сказати перед цим. Тобто, я дивився одночасно дві гри.
Хорошо, да.
На большому екрані на телевізорі я дивився Арсенал Інтер, та на телефоні собі поставив Реал Монако.
Угу.
Реал виграв 6-1. Я думаю, Арбелоа зараз просто кінчає, він там, напевно, ходить такий, боже, Вінісіус, купив йому там корону, там, як у цього,
Да, просто відсмоктав, да, все. Нічого не купував.
я купив йому корону, як у Ямаля, як у Леброна, там ходить його розхвалю, бо Вінісіус віддав 3 гольові передачі, ще й сам забив. Це боженька, це справжній капітаніще.
Я просто не розумію, навіщо. Я розумію, що зараз треба виправляти медійну сферу, але вона виправиться одразу, як Вінісіус поїде. Все. Не треба того бідного нещасного Арбелоа заставляти співати ці оди. Ради чого? За Вінісіуса вже предлагали 350 мільйонів. Ви не прийняли це рішення. За нього предлагають зараз 200 мільйонів. Ви що ж, вважаєте, що якщо Арбелоа в пресі скаже «Вінісіус молодець», ви знову 350 отримаєте? Ні, він буде стоїти вже 150. І так буде кожен раз, коли ви будете відмовляти, тому що його медійна сфера, всі потрохи розбираються, що це за людинка така.
І коли вона приїде до них в команду, як би він не грав в роздягальні, від нього плач, сором і крики, та й ужас, і жахіття в цілому, то його трансферна стоїмость ніяк не росте. Тому от це все виглядає дуже странно.
Знаєш, що б тобі сказав зараз молодий вболівальник мадридського Реала, не як я?
Що?
Ти чо, а що тут факт, що у Вінісіуса вже асистів, як у Хаві?
Алонсо?
Ні, у Хаві.
Після завершення кар'єри?
Ні, серйозно, у Вінісіус зрівнявся із Хаві по кількості асистів у Лізі Чемпіонів.
Да, але да, я розумію, але давай візьмемо той факт, що зараз більше ігор в Лізі Чемпіонів.
Ну це таки другий сезон. Чому я захищаю Вінісіуса? Стоп.
Вінісіус саме та людина, яка повинна робити це, це його робота.
<laughs>
У Хаві це не основний і його пріоритет. Він грає в центрі півзахисту. Він не на флангу бігає зі скоростю електрички, в нього нема такої функції взагалі. Те, що Хаві віддав ці гольові, це його власна заслуга, а це його робота.
Ні, просто Вінісіус.
Тому що ми тут зрівнюємо?
Просто ми завжди такі люди, як я, на Вінісіуса, що він перетримує і не віддає. А тут ось, бачите, все, співаємо дифірамби, які щедра душа, справжній капітан.
Яка щедра душа, яка щедра душа. Ти що?
Арбелоа сказав, що Вінісіуса поведінка справжнього капітана, він справжній капітан.
У нього поведінка плакси в Бучі.
Так, давай закінчувати з Реалом, бо у нас так не вийде.
Але це не да, да.
Ну і переходимо до головного матчу першого ігрового дня. Арсенал переміг у Інтера, але все ж таки мені більше хочеться не по грі, бо Арсенал з самого початку понісся, він грав і краще, Габі Жезус нагадав, що він футболіст, бо я забув про його існування, тому і почав цей подкаст фразою «Жезус воскрес». Але в мене все ж таки мені більше хочеться не по матчу, а по Арсеналу. Арсенал виглядає точно так само, як рівно рік тому Ліверпуль, який йшов на квадрупл.
Угу. І прийшов.
Як ти думаєш, все ж таки Арсенал піде за треблами, квадруплами, чи може статися таке диво, що от як з Ліверпулем минулого року, що можуть вилетіти і в 1/8? Бо зараз, поки зараз дивишся на Арсенал, я не розумію, хто їх може зупинити. Але і рік тому ми не знали, хто може зупинити Ліверпуль.
Да, але диви, тут є дуже велика різниця в тому, що Арсенал також може йде на квадрупл. Але медійно це ніхто не пише. І Ліверпуль в минулому році, да, це була сильна команда і все таке, і вона йшла на квадрупл тільки в пресі. Це в пресі пишуть, що вони самі футболісти, як Клопа та чи, господи, Слота, Не. Як Слота не спитай, чи Клопа, чи взагалі якогось тренера Ліверпуля за всі часи, вони постійно сидять такі, ну, може виграє, може ні, на все то воля Божа. Ми та що, ми та не знаємо, ми та хрен знаємо, ми тут стоїмо, ми тут пишемо, ми стараємось, ми будемо прагнути.
Воля Божа.
Вони відповідають саме так, тому що вони хрен його знає, в наступному матчі може вийти все, що завгодно. В нього може травмувати 7 хлопців на полі одразу. Молнія, чи ще щось. Вони нічого не знають, це преса в нас все знає. І у Арсенала зараз нема такої медійки, як Арсенал йде на квадрупл. Хтось, якщо таке щось прочитав, то в коментарі.
То це писав я.
То це напишу я, да.
<laughs>
Вот. Тому, якщо вони відлетять, це можливо, це футбол. Там грають не аби хто. Ти можеш приїхати пограти з Буде-Глімтом і поїхати з повною жопою огурців, знаєш. От. І все, що завгодно. Це футбол. Може відлетять, а може і виграють. Арсенал єдина команда, у якій є золотий кубок АПЛ. І хто, може хтось і повторить, а може ніхтось не повторить, але у пресі то кожен рік Ліверпуль от-от візьме золотий кубок. Вони там 11 матчів зіграли, 11 не програли, всі преса. Все, це вже золотий кубок АПЛ. Давайте їм зараз, прямо зараз. Ні, так не працює. Буде так, як буде.
Я розумію, тобі пора пігулки пити.
І Арсенал виглядає як команда, яка, можливо, я не вірю в успіх в Лізі Чемпіонів, але якщо вони просруть Лігу Чемпіонів і АПЛ, ну, Артета аут, тут вже все. Стільки та аут з пінком під сраку.
Ти думаєш, аут прям? Тобто, якщо він займе там 48-й сезон підряд друге місце, це буде аут?
Та він і... Да. В цьому сезоні вже да. Тому що Арсенал вже повинен був вигравати АПЛ вже 3, але чи 4 рази підряд. Оця от арка, яка під трибункою лежала, то Арсенал Winners, вона...
Да. Це скільки грошей, це з його зарплати, да?
Ні, це і виглядає як картина, коли, знаєш, всі твої сподівання падають крахом, розриваються, розбиваються в пил. Оце фотографія, знаєте, поз'ядерного Арсеналу.
Після перемог ми ще нікого у відставку не відправляли, тому напишіть в коментарях, чи згодні ви з думкою Олексія, ось.
Тим паче там Пеп буде вільний.
І, ну, Пеп то зрозумів.
Пеп може бути вільний, а Артета в Сіті.
Да, хоч.
<laughs> Ні, ну Арсеналу дійсно потрібно і щось робити.
Ось.
Якщо так буде знову.
Да?
Да.
Підпишіться на канал, бо завтра вже ми будемо обговорювати звільнення Арне Слота, <laughs> бо сьогодні у нас <laughs> Ліверпуль грає із Марселем. Ось, і
Да.
а Олексій якраз зазиває Хабі Алонсо. Якщо ви не дивились, подивіться наші шорти. Олексій кожного дня записує персональне відео для Хабі Алонсо, щоб він нарешті перейшов у Ліверпуль. Ось.
Да. І це виріжеш шортс.
Угу.
Так в мене нема часу сьогодні записувати, я запишу в цьому подкасті. Хабі Алонсо, ну не йоб твою мать, а! Ну скільки можна тебе чекати? Ну, Ліверпуль чекає. Давай. Не будь гівном. Будь ласка.
Все, ми можемо завершити прощання.
Да. Да.
Все, дякую вам за перегляд. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар і найголовніше, не забудьте задонатити на Збройні Сили України. Всім дякую за перегляд і слава Україні!
Героям слава.